Вітаю! Якщо ви ще не працюєте в IT, як знати, який рівень достатній для того, щоб стати IT-спеціалістом? Якщо ви вже працюєте в IT і вам здається, що вам ще є чому вчитися, як правильно це зробити? Як форсанути свою англійську для того, щоб вона приносила вам користь і навчання вам було в задоволення, а не в тяжбу? Ви на каналі Світ тестування. Сьогодні ми поговоримо про те, як підвищити свій рівень, який рівень є достатній для IT і які найпопулярніші аспекти англійської мови слід вивчити та на що слід особливо звернути увагу в контексті IT-індустрії. Я дам вам свої поради, базуючись на власному досвіді, як це в мене вийшло, плюс загальні рекомендації від різних людей. Отже, перше банальне таке питання, чому англійська, для чого вона взагалі потрібна в IT? Ну, по-перше, термінологія. Всі терміни, всі поняття, з якими вам доведеться зустрітися в роботі, само собою, вони англійською мовою, і для того, щоб їх розуміти, у вас повинен бути достатній рівень. Далі, програмне забезпечення, яким ви будете користуватися в щоденній роботі, не завжди має локалізацію під українську чи російську мови. Деяке програмне забезпечення випускається лише англійською. Для того, щоб розуміти, куди вам йти, в якому меню вам шукати ті чи інші опції, звісно ж, треба знати мову. Не будете знати мови, ви не зможете нормально користуватися програмами. Само собою, документація, це зрозуміло. Всі вимоги, реквайрменти, бізнес-документи, user story, епіки, тест-кейси і тому подібне. Вся повністю документація, все повністю англійською. Так, вона може бути дуже специфічна, дуже вузької направленості, залежно від того, в якій області, в якому домені працює і розвивається ваш проект. Може бути дуже вузька специфічна термінологія, але загалом, для того, щоб вміти читати і розуміти документацію, англійська must have. Далі, комунікації. Це теж само собою зрозуміло, все спілкування, особливо з замовниками, якщо це міжнародні команди, мультинаціональні команди, англійська єдина міжнародна мова, по суті, і все обговорення ведеться саме на ній. Вам важливо не лише вміти висловити свою думку, а й вміти вислухати, зрозуміти, що було сказано, зробити висновки, донести свою позицію, якщо потрібно, вміти написати правильно, граматично правильно, грамотно листа в бізнес-стилі і тому подібне. Далі професійний розвиток. Який же професійний розвиток без англійської? Зазвичай всі книжки, вузьконаправлені по вашій спеціалізації в IT, вони написані англійською мовою. Не всі мають переклад на українську. Міжнародні події, різноманітні онлайн та офлайн івенти, конференції, вебінари, хакатони і тому подібне, все це проводиться англійською.
Банально для того, щоб вам знайти якийсь solution для якоїсь проблеми, яку ви не можете самостійно вирішити, вам потрібно гуглити. Для того, щоб знати, що шукати, звісно ж, треба правильно сформувати запит. І, звісно ж, його потрібно робити англійською мовою. Зазвичай ви не перший, в кого трапилась така проблема, зазвичай рішення вже існує, і такі популярні сайти, наприклад, як Stack Overflow, вам в допомогу. Ну, але знову ж таки, там вся комунікація і питання і відповіді англійською, тому потрібно розуміти, що ви шукаєте, як ви шукаєте, і чи стане вам в нагоді те, що ви знайшли. І останній такий пункт – це кар'єрні можливості. Якщо ви добре знаєте англійську, якщо ви вільно нею спілкуєтесь, звичайно, може таке статися, що вам випаде нагода працювати десь за кордоном або отримати офер від якоїсь міжнародної компанії. Чим вищий ваш рівень англійської, тим більше у вас на це є шансів. Далі розглянемо основні аспекти, на що необхідно звернути увагу при вивченні англійської в контексті IT. Отже, перший аспект граматичний – це є conditionals. Зазвичай це перший, як правило, частіше всього другий та третій тип conditionals, також зустрічається mixed. То вам повинно бути зрозуміло, як відрізнити перший, другий від третього, як будувати частини речення, як їх складати, це можуть спитати навіть на співбесіді при визначенні рівня вашої англійської мови. І взагалі в спілкуванні з стейкхолдерами, з клієнтами, замовниками ви їх будете вживати часто. Наступний нюанс, на який варто звернути увагу, це використання active та passive. Зазвичай вся документація написана в стилі passive, тобто, що щось зроблено, щось десь виконується, і не робиться фокус на тому, хто це виконує. Це неважливо. Тому ви повинні розуміти, як будувати passive, в якій формі його правильно подати, для того, щоб описати, як виконується та чи інша дія. Наступний пункт – куди ж без часів. Найчастіше використовується past simple, present simple, present perfect, present perfect continuous та future simple. Коли ви будете звітувати про якісь ваші таски, які ви вже зробили, це past simple. Коли ви говорите про те, над чим ви працюєте в поточний момент, це present perfect continuous, якщо дія почалася ще раніше і ще не закінчилася. Про те, що було зроблено раніше, але результат цього готовий є станом на зараз, це Present Perfect. Про плани на майбутнє Future Simple і тому подібне. Тобто знати основні граматичні конструкції, які характерні для кожного часу, і вміти їх правильно використовувати. Наступна ще одна така важлива група – це є модальні дієслова. Коли ми говоримо про polite English, як правильно звернутися, можна спитати can, а можна спитати, наприклад, may або might, чи could навіть в цьому випадку буде краще, більш polite варіант. Тобто розуміти, в яких випадках використовуються ті чи інші модальні дієслова, щоб не виникало ніяких конфюзів. І ще такий останній аспект, який я виділив, це, на мою думку, reported speech. Так само, коли ви говорите, що хтось щось сказав, треба перебудовувати речення в reported speech, міняти час на один час назад і вміти правильно будувати граматичні конструкції для цього типу.
Наступний важливий аспект – це є вміння читати, вміння розуміти те, що ви читаєте. Якщо ваш рівень поки що недостатній для того, щоб зрозуміти все, або більшість, можете почати з коротких легеньких історій. Є такий сайт, наприклад, East of the Web, там можна їх знайти. Далі, різноманітні блоги за вашими інтересами. Це не обов'язково мають бути блоги про IT, про тестування чи будь-які пов'язані з цими речі. Може бути блог про подорожі, про кулінарію, про те, що вас цікавить, про ваші хобі. Далі, це простенькі книжки. Берете якогось Тома Сойера англійською мовою або різноманітні адаптовані версії книжок англійською для вашого відповідного рівня і пробуйте потихеньку читати. Незнайомі слова, які трапляються, гугліть, але останній пункт з цього списку – не гугліть переклад. На початку ви можете гуглити переклад, якщо вам занадто складно, якщо ви взагалі не можете нічого зрозуміти. Коли ваш рівень вже трошки буде вищий, тоді використовуйте онлайн-словники для тлумачення значення слова. Ви вбиваєте слово і ви бачите англійською, що воно означає. Це вам дасть більш розуміння, розширить ваш кругозор, і ви не будете сліпо йти в Google Translate і перекладати все підряд. Далі, читайте новинні сайти, читайте, наприклад, якщо це з області IT, технічні сайти, це InfoWorld, TechCrunch та Computer Weekly. Далі, коли ви вже здобудете основну лексику, якою оперують спеціалісти вашої професії, можна почати пробувати читати професійні книжки. Наступний аспект – це слухання, як покращити сприйняття на слух. Перший такий пункт, який я виділив, це, власне, різноманітні подкасти, Voice of America, Learning English, там є короткі 30-хвилинні ролики новинні для різних рівнів, можете собі там пошарити, пошукати. Далі різноманітні онлайн-уроки, де ви знайдете їх на різних сайтах, можливо, YouTube-уроки, які спрямовані, власне, на слухання якихось щоденних розмов, характерних для якихось конкретних життєвих ситуацій. Далі почніть потроху дивитися фільми та серіали англійською, для початку з українськими субтитрами. Після того, як ви опануєте цей рівень, можна навіть один і той самий фільм подивитися спочатку з українськими субтитрами, потім ще раз його з англійськими субтитрами, потім взагалі без субтитрів. І для кожного випадку зрозуміти, наскільки ви краще стали сприймати інформацію. Це все дуже індивідуально, хтось може сприймати одним способом краще, хтось іншим, комусь не потрібні субтитри, комусь потрібні і українські, і англійські, комусь достатньо лише англійських. Це все up to you, тобто берете собі той варіант, який працює для вас. Крім роликів на Ютубі, також можна слухати подкасти і розмови TED Talks на різноманітні тематики, але там, як правило, вже лексика така більш складна. YouTube ролики — це не обов'язково, знову ж таки, мають бути спеціалізовані ролики про IT, це можуть бути про ваші хобі, про ваші інтереси і будь-що, що вас цікавить. Наступний важливий такий аспект – це власне спілкування.
Зазвичай, як правило, у багатьох є блокер оцього спілкування, тобто правило собаки: все ніби чую, все ніби розумію, а сказати нічого не можу. Як це подолати? По-перше, відвідувати, дізнатися, де у вас в місті є, в вашому районі чи взагалі в місті різноманітні англійські speaking club и. Вони можуть бути безкоштовні, вони можуть бути платні за якусь символічну, наприклад, там 50, 70, 100 гривень. Десь в кафе люди зустрічаються, обговорюють якісь різноманітні теми і тому подібне. У Львові їх є досить таки багато. Колись свого часу я відвідував по 2-3 рази в тиждень такі speaking club и, коли був час. І саме це основний аспект, який мені допоміг, на мою думку, значно покращити свій рівень і сприйняття на слух того, як говорять інші люди, і говорити самому. Далі, це також різноманітні онлайн-уроки на різноманітних курсах, можуть бути платні, можуть бути безкоштовні. І онлайн-розмови, є різні сайти, які пропонують знайти собі співрозмовника з будь-якого куточку світу. Знову ж таки, є платні послуги, де професійні вчителі надають свої послуги. Є безкоштовно, де ви просто з такими самими людьми, як ви, спілкуєтеся на різноманітні теми і таким чином покращуєте свою англійську. Тут декілька порад особисто від мене. Головне, як на мене, не боятися говорити. Більшість боїться говорити через те, що вони бояться сказати щось неправильно, вони думають зразу, який там час використати, чи правильно вони використали той чи інший час, чи правильно вони сказали ту чи іншу фразу і тому подібне. Це хибна стратегія, вона не працює, як правило, в більшості випадків. В мене вона не працювала. Тобто, як тільки ви починаєте задумуватись, як би це правильно сказати, якщо ви переживаєте, що ви будете виглядати якось недолуго, так, поміж інших, невпевнено, можливо, думаєте, що вас буде там сміятись чи ще щось таке, то ви так ніколи не навчитеся говорити. Не бійтеся робити помилки, ніхто не буде вас бити по язику за це. Головне розговоритися. Потім, вже коли рівень ваш буде достатній, коли ви зможете вільно говорити, вже тоді можна працювати над граматикою, вже тоді можна працювати над словниковим запасом і над виправленням тих помилок, які ви зазвичай робите. Як це відбувалося в мене? Я коли зацікавився тематикою тестування, коли почав готуватися до зміни сфери діяльності, першим ділом я підтягнув англійську. У мене тоді був рівень pre-intermediate, коли я працював у сфері телекомунікації, одна бізнес-школа до нас прийшла в кол-центр і сказала, що ми готові до вас приходити і вчити ваших працівників англійської. Звичайно, це було платно, але це було на місці, прямо перед роботою, годину-півтори години заняття, і протягом 3 чи 4 місяців вони до нас приходили, і це так освіжило мені ті знання, які я мав ще зі школи і з інституту, і трошечки, скажімо так, заворушило, підняло з глибин мозку, з глибин пам'яті те, що там давно валялося і припадало пилюкою. Після того, для того, щоб покращити свої навички спілкування, Як я вже казав, я відвідував різноманітні speaking club и. Це було по кілька разів на тиждень, 1,5-2 години. З різними людьми спілкувалися на різні теми. І такі speaking club и я відвідував десь близько року, можливо, трошки менше. І, як на мене, саме це дало основний такий приріст, я би сказав, в рівні англійської, розблокувало саме мовні навички. Потім, вже коли я потрапив на роботу в першу IT-компанію, там я записався на курси для intermediate рівня, який мені був якраз визначений при вступі, при подачі резюме. Вже коли поміняв компанію, спочатку походив майже рік на заняття для рівня Upper Intermediate і зараз відвідую Advanced групу. Хоча level, чесно кажучи, не дотягує ще до Advanced далеко, але в принципі на досягнутому зупинятися не варто і варто завжди покращувати свої навички. Також зазначу, що варто думати, задумуватись про те, чи починати кар'єру в IT, чи не починати, залежно від того, який у вас рівень англійської. Як на мене, якщо ваш рівень pre-intermediate, то це ще трошки зарано. Походіть на курси, сходіть на якісь групові курси, сходіть на індивідуальні заняття, походіть на speaking club и, підтягніть ваш рівень хоча б до intermediate, тоді можна пробувати. Повірте, вам це буде значно легше. Тому що коли ви з pre-intermediate прийдете в IT, навіть якщо вас візьмуть, то вам потрібно, окрім опанування навичків по своїй основній професії, також паралельно підтягувати англійську. Значно легше буде це робити, коли у вас вже буде вищий рівень. Отакі от мої думки про англійську. Я думаю, було вам корисно дізнатися щось нове. Якщо так, ставимо лайк. Якщо ви хочете, щоб ще виходили нові відео, оформляйте підписку, це є якраз основний стимул. Клікаємо на дзвоник, включаємо сповіщення, тоді вам будуть приходити нотифікації. На сьогодні це все. Бережіть себе та своїх близьких, будьте здорові. До зустрічі!